Дмитрик тут лежить і грає зараз гру, тренується грати гру.
Ігра.
Little Big Planet Karting. Типа гоночки з серії Little Big Planet. От, він різні тут пробував. Ну, він просто тренується зараз включати все правильно, налаштовувати все правильно.
Так.
Зараз включу на екран, на ту камеру покажу, як він там грає. Зараз, секунду. О, тут Дмитрик такого грає. От, проходить навчання, вчиться використовувати бонуси. Воно щось мені нагадує, знаєш що? Воно мені нагадує, типу. Воно мені цього. Як же ну, Crash Bandicoot такі гоночки були, ще якісь там багато подібних з такою штукою. І Маріо щось подібне, коли ти їдеш, знаєш, підбираєш бонуси. І багато в чому таке. І навіть в Wipeout така ж сама штука. Ти летиш, підбираєш якісь бонуси або прискорення, або зброю і використовуєш. Ой, я ще мав подивитися, зараз, поки ти то граєш, я подивлюсь, чи асфальт для PlayStation 3 є, чи ні. Та, українського перекладу нема, на жаль. Все так раніше було зроблено, що вся локалізація для всіх країн СНГ була тільки російською. Ну, ясно, що було б круто знати англійською, грати на мові оригіналу, це було б ще шикарно. Ну, оце важко. Є просто такі речі, які в моєму темпі життя я, як кажуть, ледве дихати і спати встигаю. Що десь колись ще поприсідаю, якісь вправи якісь пороблю, на турнічок піду або ще щось там. То вже взагалі щасливий, коротше, якщо на то знайшлось часу. О, то так все, робота, робота, робота. Робота спати, робота спати, блін. Коротше, важко. Тому, якби тішусь, що хоча б російською перекладено, то що деякі ігри є такі, що, ну, <laughs> деякі радіє смішно.
Нажимай продовжити. Ой. Ти подробності нажав, чи що? Ти квадратик нажав? Чи що?
Так.
Треба було, напевно, хрестик. Ну я не знаю, попробуй хрестик нажми, я не знаю. Нічого, тоді нолик. О. Все, вниз, все. О. Все, ти вже типу навчився все, і стріляти, і все.
Угу.
Тепер будеш, напевно, грати. О, бачиш, нажми хрестик, щоб далі було. Далі. А, то воно просто завантажується, я понял. О.
У них точно такий же цей от.
Геймпад. Угу.
Та, такий, як і у нас.
А. Угу.
Точно такий же.
Ну тут що? Тут ж є PlayStation. <laughs> То ж гра, розумієш, гра для PlayStation 3.
Але це ще й чорний.
Ну та, бо то класичний їхній. В PlayStation 1 він такий сіруватий класичний. А в PlayStation 2 я не пам'ятаю, якого кольору там був. А в PlayStation 3 такий чорненький. Все, Дмитрик виключає. Нажимає зараз, бо то вже нам треба збиратися зараз і мандрувати до зупинки, щоб мандрувати до Львова. <laughs> О, помандруємо, а там я напишу дядьку Андрію, якщо він сьогодні вдома, то я може на якусь годинку другу до нього заскочу.
Ну,
Так, щоб не затримати. Все? Все. Тепер дивись, гортай в сам-сам низ, ну, ой, не вниз, а в бік. Так, все, гортай тепер ліворуч тоді до відказу. І тепер до гори до відказу. Ще, до самої гори.
це
О, так, все, натискай. Підтверджуй. Все, ти виробив. Все, молодець. От. Коротше, я забув, що ми хотіли геймпади підзарядити. Ну, просто, щоб на наступний раз вони були заряджені.
Дмитрик, будеш пиріжка ще?
То в кухні. Ну, в кухні. Все, зараз, все, йди їж і зараз вдягайся. А я зараз підключаю геймпади на зарядку і їдемо. Все, ми вже йдемо на зупинку з Дмитриком. Дмитрик отут. Трошки попробував, повчився. Навіть не знаю, просто там такий прикол, ну, типу, якщо вже все класно знаєш, як керувати, якщо в грі, то, в принципі, можна вже тоді сміливо проходити будь-яку гру. Неважно, PlayStation 1, 2, 3 чи PSP. Головне, що ти. Ну там в PSP дуже мало ігор, там я закинув буквально чисто попробувати, знаєш.
Дві якісь РПГшки і отого волі. От. І коли вже знаєш все, як керувати, в якій грі якщо перед тим включаєш яку гру, яку з memory card під'єднувати в слот 1, <laughs> і яку гру звідки запускати, з якої папки, з тої, що ігри, чи з тої там, де інший такий значок. Ану, розказуй, чи запам'ятав.
Не можна нажимати на чорний кружок.
То не бажано. Ось все є, це все.
PlayStation 2 треба запускати через іншу програму.
Перед тим, як запускати PlayStation 2, що треба зробити?
Треба перевірити.
Перевірити. Добре, в машині ще, бо тут вітер дує, буде погане відео. Потім, як сядемо в маршрутку, ще розкажеш мені. Щоб... Все, ми вже їдемо до Львова. До Львова шапку треба зняти, бо капець як душно. От. І зараз, напевно, ще й куртку трохи зніму. Я її розщепив, в принципі. А може тут достатньо буде, як я розщепив. О, ще тут можеш сказати на таке воно велике відео. Враження свої <laughs> ще раз продублюй. Від.
От ті ігри, що грали ми на PlayStation, то вони були класні. Але ми ходили ще в сауну, і то теж було дуже класно.
Коротше, все разом було дуже класно, і ти приємно і кльово провів вихідні.
Угу.
І я так само, і я задоволений. Мені ще радісно, що ти в мене побував, що ми разом попробували щось пограти. Трошки я тебе повчив. Радісно, що ми перед тим, що встигли побувати. Як то, ще до дядька Андрія встигли навіть зайти. Одним словом, ми за ці вихідні багато чого встигли. Це круто. Добре, їдемо, коротше. Їдемо далі. Все, ми вже пересіли на дев'ятку маршрутку. Нарешті трошки тут її почекали з цієї сторони. От з цієї, от прямо на цій от зупинці. Тепер
Чекаємо, коли вона поїде.
так.
Але вона не їде.
Ні, зараз поїде, вона трошки чекає, щоб люди зайшли всі, кому треба. Бо хтось може підходить якраз, знаєш, зараз поїде. Година. Без 20, ні, без 38, без 38 п'ята.
Блін, по ідеї міг би до дядька Андрія ще зайти.
Я
Ну, зараз подивимось, як я до тебе приїду, я тоді до нього дзвякну, як буду від тебе виходити. Якщо він вдома, тоді може ще заїду на пару секунд. Подивимося. Все, ми поїхали. Їдемо. Юху! Махнути не хочеш? А ти рукавички де? Ти в кульку? Ти ж їх не вдягав чи ти тільки що зняв?
Так. Не одягав.
Що ти не вдягав на вулиці? Скажи.
Не знаю.
Вдягни зараз, бо ти забуваєш, хай ти ліпше вдягнеш. Ладно. Я думаю, блін, я в рукавицях, я тобі ще казав вдягнути. Ну, я спитав, чи вони є, ти кажеш, є в кульку, я думав, що ти вдягнув. <laughs> Ти тако на зупинці без них стояв щось? Капець.
Так.
Ти так не роби. Потім, не дай Бог, простудишся і тебе не пустять на другу. Тьфу-тьфу-тьфу. Ти маєш бути здоровий. Ми тебе на що пропарювали, щоб ти був здоровий. Ну добре, їдемо далі.